Слава Ісусу Христу! Ми вітаємо вас на нашій місії. Зараз наш отець Євген буде продовжувати свої науки. Просимо Отче до оголошення Божого Слова.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вибачте, що трошки затягнули. Знаєте, Бог ніколи не хоче, щоб люди спішили. Єдиний, хто хоче, щоб спішити, щоб все було швидко, зразу, це є диявол. Він вимагає від нас швидкості. Ніколи ніяких не запізнень. Він вимагає, щоб ми робили все і зразу. То перше. І друге, він вимагає від нас мусиш. Ти мусиш це зробити. Ти мусиш це зробити вже, тепер. І тому, не знаю, як тут вас, але, наприклад, в Німеччині, то там дуже все чітко має бути, чітко, чітко, чітко. І деколи воно може навіть коли збивається щось, чи апаратура, щось ломиться, чи ще щось, то люди дуже сильно розчаровуються в тому. Сьогодні ми раненько розважали про гріх, як гріх прийшов на землю, як цей гріх вплинув на життя людини. І книжці Буття пише, що і сказав Господь, що за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого наказав тобі не їсти, проклята земля. Отже, земля наша є проклята. Хочемо ми цього чи не хочемо, так пише Святе Письмо. Так сказав Бог. Вона, ця проклятість, виявляється в різний спосіб. Можемо думати, що ця проклятість виявляється, наприклад, тут в Америці є дуже то цунамі, дуже приносить прикрості все людям, гинуть люди, скільки то люди страждають. Є та проклятість полягає і у війнах, бо дуже багато на землі є війн, люди гинуть, вбивають дітей, полонених і так далі.
Цікаво, що коли це сталося, це сталося після того, як ми вже з вами рано розважали, коли людина переступила піст. Бог сказав не їсти з того дерева, людина не послухала, порушила цей піст і з'їла. Єва з'їла, зірвала цей плід, і на світ прийшла ось ця вся біда. Прийшов Ісус Христос на землю. Цікаво, як той диявол, той змій також спокушав Бога і також такими самими методами, як Єву. Такими самими методами той самий змій, коли приступав до Єви, так само і до Ісуса Христа. Каже, що, пригадуєте, Ісус Христос пішов в пустиню, повів його дух у пустиню. І в пустині 40 днів Бог що робив? Постив. Отже, постив так само, як Адам і Єва. Казав їм постити Бог. Вони не послухали. І приступає той самий змій, що до Єви, приступає до Ісуса Христа і що каже? Візьми камінь, скажи, нехай стане хлібом і з'їдь його. Геть, каже сатана, від мене, каже Ісус Христос. Геть від мене, бо не єдиним хлібом живе людина. Єва цього не сказала. Ісус Христос це поправив за Єву, поправив за нас, людей. Потім що після того, як каже Змій, та він, Бог, не хоче, щоб ти була така, як він, що знає добро і зло, має владу, має силу. Він боїться, щоб ти такою не була. І тому, каже, так робить. І Єва це послухала. А що каже Ісус Христос? Після того сатана бере його і веде на велику гору і показує все місто, і показує всі царства земні, які можуть бути. Всі царства, які існували, які існують і які будуть існувати. І каже, ти будеш тим всім керувати. Лишень поклонися мені. Геть, каже сатано, від мене. І тут сатана зник. Єва того не сказала. Отже, Господь Ісус Христос прийшов і направив це все. Направив це все, що перші люди зробили. Але тут буття продовжує далі. Каже Господь, та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу із шкури і одягнув їх.
Зробив Бог людині одежу і одягнув їх. Тепер слухаємо, що людина зробила Богові. Це є Йоанна 19 глава Євангелії. Тоді вояки, розп'явши Ісуса, узяли його одіж та й зробили чотири частини по одній частині кожному. Вояки і хітон. То був хітон не пошитий, лише весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерім його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. Бог дав людині одяг, одягнув її, а людина з Бога здерла одяг і поділила між собою. Рано ми говорили, що це є той одяг, який Бог дав від самого початку людині. Це є святість, святість Божа, яку Бог дав людині. Далі читаємо у тій ж книзі «Буття» про наслідки, про дітей Адама і Єви. Каже, що Адам спізнав Єву свою жінку, вона зачала і породила Каїна, та й сказала: я придбала людину з Господньої ласки. Потім вродила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн поров землю. По якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плоті рідля, та й Авель приніс жертву з первістку свого дрібного скоту. І то з найкращих. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву, на Каїна ж і на його жертву, і не споглянув. Розсердився Каїн вельми і, похмуривши, сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився, чому похмурив? Коли чиниш добро, будь погідний, і коли на гріх на порозі чигає, він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. Отже, гріх оволодів вже над людьми. Він вже є в нас. Він вже є тут серед нас. Бог не каже, що мусиш втікати від гріха. Бог не каже, що мусиш оминати гріха. Він каже, мусиш панувати над ним. Не гріх має панувати над нами, але ми маємо панувати над гріхом. Пізніше ви знаєте ту історію. Каїн розсердився дуже сильно і вбив свого брата Авеля.
І тут прийшла вже і смерть, братовбивська смерть. З Адамом і з Євом прийшла гордість на землю. Це є перший, найстарший гріх, який прийшов на землю, це гордість. І другий зразу після нього – це є вбивство, вбити свого брата. Але бачимо, що після гріхопадіння люди не бачили Бога, вони розірвали свій зв'язок з Богом, але хотіли весь час знайти той зв'язок, шукаючи той зв'язок через різні жертви. Той зробив одну жертву, приніс тварин, той приніс своє ріддя. І тут вже виникає релігія. Каїн і Авель придумали поняття релігія. Релігія перекладається як зв'язок з Богом, шукати зв'язок з Богом. І ціль релігії – це зв'язати людину з Богом. І релігія має певні правила, як це має відбуватися. І ми, люди, так ту релігію сильно розвинули, не тільки ми, християни, але і мусульмани, і буддисти. Отже, релігія стала на першому місці, ніж сама ціль людини – мати зв'язок з Богом. Я не знаю, як тут в нас в Україні поняття релігії є дуже звихнене. Воно має більше ваги, ніж сама віра. Релігія понад усе. І це воно проявляється всюди. Не тільки в нашій церкві греко-католицькій, але й в всіх церквах. В нашій греко-католицькій церкві релігія настільки сильна, ще раз кажу, що ми деколи забуваємо, для чого вона є. Через релігію ми забуваємо про Бога. Ми пам'ятаємо про хресну дорогу. Не знаю, як тут в нас в Україні без хресної дороги нічого не можна здіяти. Ти, якщо прийшов до Пасхи, на Пасху, на Воскресіння, виглядає так, що ти не можеш з'їсти Пасхи, бо ти ні разу не був на хресній дорозі. Буває так, що якщо ти не був, наприклад, десь на чуваннях, чи не палив там свічки, чи тебе там не помирували, чи ти там не молився від 6:30 до 3:30 ранку, а ти спав за той час, бо тобі треба йти на роботу, бо тобі треба працювати, бо тобі треба думати про дітей. Та ти як ти будеш зустрічати Пасху?
І от та релігія, вона настільки набрала всього, що деколи, коли приходимо до церкви, то зразу видно людину релігійну і людину віруючу. Дуже гарно про це говорить Ісус Христос в одній із притч. Ту притчу ми читали якраз в одній із неділі перед Великим постом. Пригадуєте, митар і фарисей. Ніби цей фарисей, він дуже виконував закони. Він був дійсно, він працював над тим. І кожна релігія вимагає закону, сліпого закону. От ти зробив це, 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 все, тепер чекай, зараз Бог тобі дасть спасіння. Все. Я знаю, я то зробив, що скаже релігія, я то зробив, все. Та по-любому Бог мені мусить допомогти, бо я це зробив, я виконав закон. І так само той фарисей так і прийшов. І він дійсно, він все виконав чистенько, бо сам він і каже: Господи, я зробив це, я роблю це, я роблю це, я роблю це. І прекрасно, він до церкви приніс багаж. Він зробив багато, приніс до церкви, до храму приніс. Єдине, що йому залишилося сказати: Боже, дякую тобі за те, що ти дав мені силу це зробити. Ось то, що я зробив, жертвую тобі. Це є твоє, це я зробив для тебе. Він того не сказав. Він сказав: ху, я це зробив. О, побачив того митаря. Дякую, Боже, що я не такий, як він. А митар дійсно не був такий, як він. Митар дійсно тих законів не виконував. Мало того, митара ніхто не любив, бо він збирав мита з людей, обдирав тих людей. Його ніхто не любив. Але той митар прийшов, він не має нічого. Він прийшов до храму з нічим, без нічого, без жодної релігії. Він прийшов, впав і каже: о, я є такий, Боже, бери мене таким, яким я є. Приймай мене таким, який я є. І той фарисей, який приніс до храму Богові насправді великі здобутки, з храму вийшов ні з чим, вийшов пустим, осудженим. І навпаки той, який приніс до храму віру, щире серце, відкрив себе, цей прийшов виправданий. Про тих двох братів, Каїна і Авеля, є також, відгукується їхня історія також і в Новому Завіті. Знову ж таки у притчі, яку оповідає Ісус Христос про блудного сина і того сина, який був вірний батькові весь час.
Цікава та притча, Ісус Христос її показує, оповідає, Він її не придумав, тої притчі. Та притча про блудного сина, фарисеї і книжники говорили весь час, в своїх храмах весь час її говорили. В чому полягала суть навчання тою притчею євреїв, тих книжників і фарисеїв? Вони вчили, що якщо син забирає свій маєток, батько має обов'язок йому віддати, і він має той маєток віддати синові. Син забирає той маєток і користується ним в країні. Той маєток росте, помножує гроші фінансово євреї. Він має здобути з того маєтка ще розмножити його. Якщо він бере той маєток і їде за кордон, вивозить цей маєток із обітованої землі, яку Бог дав євреям, забирає цей маєток на чужину, там його він має або помножити, розмножити і знову привести в обіцяну землю. Якщо він цього не зробив, навпаки, вивів гроші з країни, там їх потратив, розтратив, нічого не здобув і повертається назад до батька, то батько, так вчать євреї, книжники в той час, коли жив Ісус Христос, має обов'язок такого сина взяти, привести на площу, на площі вже є готова яма, біля тої ями каміння, в ту яму кидали такого чоловіка, і там мав батько його з іншими людьми каменувати, вбити його. І так вони весь часто людям пропагували, що той батько має зробити – вбити його. Ісус Христос, слухаючи ту притчу, слухаючи, слухаючи, каже, давайте я вам розкажу ту притчу. І розказує от все це. Книжники і фарисеї, здивувалися, зацікавилися. Каже, він слухає, вчить так, як ми вчимо. Вже ось-ось і його приймуть за свого. І в кінці він каже, що? Приходить до батька, батько відкриває обійми, знімає перстень, дає йому перстень, обнімає, цілує, ріже худобу, весілля забава, батько радіє. Бог перекручує повністю ментальність тих людей. Повністю перекручує ментальність. І вони тоді Бог запінилися і прийшли до висновку, що ні, все ж таки він не наш Ісус Христос. І ми його маємо каменувати. Ті брати теж два специфічні. Як пригадуєте, той брат, той син молодший, який вийшов, потратив все, каже, В мого батька слуги їдять, як свині, а я тут взагалі не маю нічого. Я піду і що зроблю? Скажу мому батькові: батько, прийми мене за слугу. Бачите, нічого не міняється. Він приходить, він знову ставить умови. Він знову батькові пропонує, що, як ти маєш зі мною зробити. Замість того, би сказати: батько, я згрішив, помилуй мене, дай мені хоч, зроби зі мною, що хочеш. Саме дуже часто і ми так поступаємо з Богом. Просимо, просимо у Бога, просимо, просимо, Бог дає. Але ми забуваємо дуже часто, що Бог нам дає. Дуже часто забуваємо. І знову, знову вилазить то моє я, знову вилазить той егоїзм, який прийшов через Єву і Адама до нас, і він є постійно, постійно з нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.